Всім привіт, це нова серія Dying Light The Beast. Ця серія називається «Приманка на звіра». Нам потрібно зловити звіра для того, щоб виманити барона з свого, своєї схованки, не знаю, замку, де він там перебуває. І для цього нас відправили зловити звіра, як я розумію. Ну це ще не впевнений, ще не точно. Так, куди нам далі?
Olivia, I'm heading back to the factory. I need more of that gas.
Ми тут проїдемо, ні?
Hopefully there's still some left.
Да, нам то газ потрібний, але ж проблема в тому, що
What are you planning to do?
Catch the beast.
машини немає.
I won't even ask how. Just be careful.
I always am.
Yeah, sure you are.
Так, ходімо, де він? Це промзона?
Keller's container should be near here.
Kyle, we need at least two canisters. One to place in the cave and one to lure the beast.
Та я знаю, що вам треба дві каністри, тільки проблема в тому, що в мене машин немає.
Understood.
Тому знайти можливо машину де взяти. А я вже тут був. Каністра ендозина. Темно, як у пеклі. Я думаю, що другий раз буде гірше, ніж був перший. Давай, підходь. Якраз прокачаю берсерка. Мені все одно доведеться їх убити, тому що я не зможу винести каністри звідси. Чудово. Блін, нашу я гранату кину. Так, що там? Та ти все одно сюди не прийдеш. А, я дуже не хочу аптечку використати. Ні, я бинт хочу використати. Буде бинт. Все, цей мертвий.
У, блін, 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 блін. Чому я постійно горю? Ну, він майже мертвий. Та ти що? Ні, добре, валим. Мені потрібно обережніше, я дуже не хочу тут відлетіти. М-м, що в мене таке є, що в тебе постріляти? Є щось є. Так що він горить, ні? А, ти ще вогнем стріляєш. Да ти взагалі красавчик. Ні, берсерк немає як вмикати. Ага, фіг ти мене зловиш, хитрий який. Так, що там? Згорів він? Ну, після двох він ж вже згорить. А що це таке з ним таке? Що це я не можу взагалі нічого зробити? А можна гранату? Добре, давай гранату я тобі кину. Мертв. Та ти... Ти що з тобою таке, блін? Що ти витратив майже все? Що це таке? А, ендезін. Добре, тут є щось взяти якесь цінне? Дві каністри, тобто, давай.
Bingo.
Давай я одну винесу туди, зараз до сходів і повернусь за цією. Я не буду виносити на саму гору. Я його ось тут поставлю. Я можу його кинути, ні? Ану. Ні, не можу, на жаль. Вона ще б ніч не наступила. Ну добре, як... Добре, я туди винесу, у мене нема куди поставити. О. Довбаний, довбаний зомбіленд.
Відріжемо, щоб він нам не заважав. Та і ще одну каністру. Ні, я все-таки підхилюся. Так. Я все-таки надію, що тут більше нікого немає. Ні, оцей не хочу, воно мені оцей... Ні, стоп, а оцей показує, я дальній взяв. Ну, по ідеї, я всіх убив. Ну, по крайній мірі, внизу отут. Один плюс, що, можливо, не доведеться нести, ну, типу, можливо, хтось забере їх. Не самому доведеться вести. Але, блін, два коктейля і граната, і я його не вбив.
Lydia, I have the gas canisters.
We're on our way.
Не пройшло і півроку. Так швидко їду, що капець.
Here, take this.
What? Why?
We want the beast alive, remember? You need to subdue him, not kill him.
Yeah, but a baseball bat? Like, you, you Brits don't even play baseball.
You'll be driving this truck here and trailing that red gas behind you. That's how you'll lure it to the cave.
Why not just use your mind control?
I plan to try, but the beast is beyond anything we've seen. I have no idea if my abilities will have any effect on it.
Yeah, that, <sighs> that would not end well. I guess it's batter up then.
Ми, типу, в різні сторони поїдемо.
We marked the locations in the woods where we sensed the beast.
Ми їх таранити, бо машина не...
Drive through them all, then return to the cave. If we're right, it should follow you.
А, сюди.
Won't every other infected in the woods follow me too?
They'll try, but they won't be able to keep up. Only the beast is fast enough. It's all up to you now, Kyle.
Куди це їду? Просто ґрунтовою дорогою. Потрібно їх об'їжджати всіх. Так, куди нам далі? Сюди є дорога. Чудово.
Ми повинні проїхати двадцять сім. Ого. Мене ж машина не доїде. Ну, типу, не, вит... не витримає, щоб скільки їхати. О. Ще два рази так я точно не доїду. Швидше, бо я думаю, що не проїду за чотири хвилини, якщо я буду так повільно їхати. Він біжить за нами? Ні. Вони всі біжать. Не чую тут цей запах, запах, не запах, не знаю. А, це типу нам доведеться приманити їх всіх. Все, я зрозумів логіку. А тоді вони візьмуть їх під контроль. Ну да, в цьому є логіка.
Hurry up, Kyle.
Trust me, I'm hurrying.
Як ти хочеш, щоб я поквапився, якщо автомобіль не їде швидше? Куди це далі? Сюди.
Almost there.
Та ні, тільки двадцять. Один. Два. А куди це ми їдемо? Куди там далі? Показуй швидше, блін. Сюди. Мені подобається музичний супровід цього. Так, двадцять. А майже приїхали, я не був в цьому частині цього. Можна подивитися, де це взагалі ми перебуваємо? А, ось тут.
I sense something. Yes, it's the beast.
двадцять п'ять.
Keep on coming, Crane.
двадцять шість.
I can't see him.
I do.
Ненавижу ніч в цій грі.
All right, I see him now too.
Ого. сімдесят кілометрів в цьому. Такті, ну таке собі.
Ну, як завжди. Ходімо його шукати, чи що?
Capture its attention, but avoid direct combat. I'll try to take control of its mind. Keep it at a distance.
Погнали.
You're hurting it!
Що мені треба робити? Ні, це ми пропустимо.
Capture it. Just stay away from it.
Як я можу на ньому фокусуватися?
Ah!
Сильно б'є.
It's resisting! I can't find a way in! It's too strong!
Тепер можна тебе бити?
It's not enough to distract it. Weaken it!
Lydia, you said...
Все, тепер можна тебе бити, ідіота.
Fight it! Exhaust it!
All right, Beastie Boy. Let's do this.
Добре, давай, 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 давай. Ні, ну він б'є. Ну він типа паскудно б'є. Так, відійдемо. Він сильно. Ні, ну він взагалі лупить нормально. Конкретно, блін, б'є. А де ти? Ну, я тебе теж можу поваляти так. А тільки ти такий хитрий.
Okay, Kyle, that's enough.
What?
That's enough! Keep your distance. I'll try again.
Знову це фокусування на ньому.
Don't get too close.
Побігли. О, він нас заб'є зараз.
Damn it! Weaken it more. Just try not to kill it.
Дайте чимось в нього кинути, якогось коктейлю Молотова чи що. Ні, хілимося, хілимося, або біда. Де ти? Ага, бити, коли він хоче вдарити, його бити треба.
Просто ударами будемо перекидатися, да? Ще раз підхилимось. Блін, в мене немає чим хилитись взагалі. А, я не можу нічого використати. Та ну виліз. Чекай, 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 чекай. У. Так, тікає, він мене заб'є так. Ну, в мене немає нічого, типу, я не можу нічого взяти.
Is that enough?
You idiot! You killed him!
No. No. He's just taking a little nap. Now do your thing, and do it quick, because I'm too tired to knock him out again.
Easy, Lydia. He's alive. You can do it.
One moment.
Може, ви його забрати для початку.
Okay, yes, it's working. I've got him.
Now, Kyle, to stabilize him, you need to inject him with your blood plasma.
Now you tell me this?
That should return him to his fully human form. Did I neglect to mention that?
Fuck, fine. I've bled all over the valley. Why not donate some to this poor bastard?
Вже у мене забирають.
Okay, he is stable and under my control. There's nothing more you could do here. Let's take him to the cave.
Він взагалі, типу, такий, як ми, як я розумію. Тільки погіршені ці з мутаціями вже більшими.
Join us when you're ready, Kyle.
А мене підвести слабо? Добре, що хоч машину лишили. Я думаю, що це передфінальне завдання. На тут. Ласт. Що ж, всім дякую за перегляд цієї серії.